Розпочато розслідування. На Прикарпатті п'яний водій скоїв аварію з потерпілими. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Коломиї. Там зіткнулися два легковики. Один із керманичів отримав травми.
Виїздом слідчо-оперативної групи попередньо встановлено, що 41-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок цього відбулося зіткнення з автомобілем «Опель Астра», за кермом якого перебував 48-річний коломиянин. В результаті ДТП водій «Опель Астра» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу.
В обох учасників аварії медики відібрали зразки крові для перевірки. Виявилось, що постраждалий водій був тверезим, а інший керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортними особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Досудове розслідування триває.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху та не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Семеро людей евакуювали, з них одна дитина потрапила до лікарні. В Івано-Франківську минулої доби сталася пожежа у квартирі 12-поверхового житлового будинку на вулиці Хотинській.
До місця події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Вогнеборці оперативно локалізували загорання, яке виникло на площі 20 метрів квадратних у квартирі житлового будинку. Також уже о 15:15 дану пожежу було ліквідовано. На свіже повітря з верхніх поверхів рятувальниками виведено 7 жителів будинку, серед яких двоє діти. Одну дитину 2021 року народження госпіталізовано до лікувального закладу з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння.
А вже в п'ятницю рятувальники під час пожежі у Солотвинській громаді виявили тіло чоловіка. Загоряння сталося над ранок в одноповерховій дерев'яній житловій будівлі. Полум'я охопило близько 100 квадратних метрів.
Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1987 року народження. Пожежу оперативно було локалізовано та ліквідовано. Наразі причину виникнення пожежі, а також всі обставини встановлюються фахівцями. З початку року на території області виникло 2995 пожеж, в яких загинуло 32 людини, з яких одна дитина.
Рятувальники Прикарпаття закликають дотримуватися правил пожежної безпеки та особливо бути уважними під час опалювального періоду. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. На фасаді ліцею №20 Івано-Франківської міської ради відкрили пам'ятні дошки двом полеглим випускникам. Коли ворог вступив на рідну землю, Андрій Липовецький без роздумів став на захист країни. Він був молодшим сержантом і командиром 3-го стрілецького відділення 52-го окремого стрілецького батальйону. Дружина Марта розповідає, чоловік пройшов багато гарячих точок. Втім, 5 вересня 2024 року його життя обірвалося під час мінометного обстрілу.
Андрій був відданим військовим, гідним патріотом, хорошим батьком, чудовим, пречудовим чоловіком, прекрасним дідусем. Але, на жаль, він не встиг натішитися своєю внучкою. Я маю за честь бути дружиною його. Я пишаюся ним і ніколи-ніколи його не забуду.
Захисник Андрій Попик служив старшим солдатом першої роти 420-го батальйону 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Його сестра зізнається, досі важко змиритися з втратою. Особливо сумує за дядьком її син. Проте нині сім'я гордиться мужністю та подвигом Андрія.
Я пишаюсь тобою, мій братику. Ви знаєте, скоро свято Миколая, і мій син, якому 5 років, його найкращий дядько, вуйко. І син пише лист до Миколая, пише якісь там цукерки, каже, я хочу дяді Андрюші великий портрет. Кажу, сину, який великий портрет? У нас вдома два портрети дяді Андрюші. Ні, я хочу дуже великий йому портрет, красивий великий портрет. Миколай дослухався до його, напевно, листа, от красивий портрет. Не таку долю я би хотіла тобі, братику. Але, на жаль, так є. Ти найкращий брат, є і будеш, ти найкращий син. Тато тобою дуже пишається. Ми вся сім'я тобою пишається.
Відкриття анотаційних дощок стало важливим символом пам'яті про тих, хто віддав життя за майбутнє країни, переконаний директор ліцею, адже вони щодня нагадуватимуть про героїзм випускників.
Ми вже вкотре вшановуємо пам'ять наших випускників, які віддали найдорожче, що в них є, своє життя, за те, щоб ми мали змогу спокійно вчитися, спокійно працювати і прославляти нашу державу далі. Ми від імені всіх учнів, від імені всього педагогічного колективу висловлюємо щирі співчуття родині наших випускників. Прийміть нашу вдячність за вашу мужність і вашу стійкість. А ми, в свою чергу, обіцяємо, що пам'ять про подвиг хлопців у стінах цього ліцею не зникне ніколи.
Ціна перемоги зростає майже щодня, адже кількість загиблих та зниклих безвісти постійно збільшується. Втім, пам'ять про тих, хто мужньо стояв за країну до останнього, каже міський голова, має бути гідно вшанована.
За цей весь час з 2014 року, адже саме війна почалась в 2014 році, ми вже відкрили 425 анотаційних дошок військовим, хлопцям, які віддали своє найдорожче, своє життя. І ми докладемо зусиль, щоб кожного героя вшанувати гідно.
Щоб кожна ця анотаційна дошка, вона не для вас, рідні, вона в першу чергу для нас. Для того, щоб кожен батько, кожен вчитель, кожна дитина, яка проходить цю школу, пам'ятала, якою ціною дається Україна.
До слова, анотаційні дошки полеглим захисникам встановили у межах міської програми «IvanoFrankivsk – місто героїв». Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Святкові послання. Бібліотеки Франківська запустили благодійну акцію «Даруємо тепло захисникам». Усі охочі можуть принести книги, листівки, малюнки та смаколики, щоб подарувати трішки домашнього затишку тим, хто нині боронить країну.
Акція стартувала 12 листопада і до 4-го ми збираємо смаколики, книжки, різні побажання, малюнки. У нас проходять дуже багато майстер-класів дитячих, де дітки з щирістю і любов'ю пишуть листи нашим захисникам, побажання, роблять різні композиції, щоб подарувати трошки свого тепла.
До книгозбірень мешканці вже принесли десятки україномовних книжок різних жанрів – від класики до сучасних детективів і науково-популярних видань.
Приносить дуже різно, приносить, тобто в основному художню, приносить сучасних письменників, таких як багато нам Кінга подарували, Володимир Лис в нас тут є, приносить класиків Франка, Карпенка Карого, приносить Борхеса, Кортасара, дуже різну літературу приносить.
Приносити книги можна в будь-яку бібліотеку міської централізованої бібліотечної системи до 4 грудня. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Поспілкуватися з кожним. Щоп'ятниці мешканці громади можуть зателефонувати міському голові Руслану Марцінківу і звернутися до нього зі своїми питаннями чи проблемами. Щотижня час для дзвінків очільник міста анонсує на своїй сторінці у Фейсбук. Разом з тим містяни можуть записатися на прийом громадян, який відбувається у перший понеділок місяця.
Кожної п'ятниці в нас тепер є зв'язок з міським головою, коли люди можуть напряму зателефонувати міському голові. Можна записатись на прийом до міського голови, це кожен перший понеділок місяця. Зазвичай запис на прийом відбувається тиждень перед датою прийому. Прийом розпочинається з 2-ї години. Міський голова зазвичай спершу спілкується з мешканцями, які записані на прийом, а також приймає у порядку живої черги всіх мешканців, які приходять, звертаються з нагальними запитаннями.
Дзвінки до мера бувають різні. Хтось цікавиться переходом на індивідуальне опалення чи просить залатати яму, а дехто звертається по матеріальну допомогу у зв'язку зі скрутним становищем. Серед тих, хто телефонував, була й мешканка Богородчанського району. Вона звернулася до міського голови з несподіваною пропозицією – подарувати місту ялинку, яка росте у неї в саду.
Добрий день.
Добрий день. Я дзвоню з Богородчанського району. Може, то вже й запізно, я просто побачила номер тепер, я не знала, як до вас звернутися.
Та, прошу, прошу.
У мене в саді дуже є гарна ялинка, смерека.
Та.
Дуже стрійна, така гарна. Може, вам ще десь треба? Я би не проти подарувати, дати.
Зробити такі дзвінки вирішили неспроста, адже людей багато і поспілкуватися зі всіма часу не вистачає, каже міський голова Руслан Марцінків. Така можливість є додатковою нагодою для того, аби розв'язати питання мешканців.
Щоп'ятниці будемо робити такі можливості для мешканців ще зателефонувати і поспілкуватися в телефонному режимі. Це дозволяє владі бути більш відкритим, більше можливості мешканцям звернутися, поспілкуватися. Не завжди ти можеш і на прийом громадян людина може прийти, а подзвонити – це найлегший спосіб.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Щоб мисочка кожного хвостика була повна щодня. Благодійна організація «Дім Сірка» терміново потребує коштів на корм для тварин. Наразі у притулку понад 4 сотні собак та більш ніж 30 цуценят. Серед нагальних потреб не лише корм, а й дрова, крупи та вітаміни, які волонтери додають у їжу, щоб підтримати імунітет тварин у холодну пору.
На даний час в нашому притулку більше 420 тварин і ще плюс 34 цуцика, це які мають переїхати з перетримки з клініки на притулок. Для них нам треба окремо ще створити плюс-мінус 18 вольєрів. Для них також є окремі корма, це для цуценят, вони не їдять кашу, вони знаходяться суто на кормах. І загальні потреби такі: ми в день виварюємо пів тонни каші, 500 літрів каші. На це треба крупа, на це треба дрова, на чому вариться каша. Крупа – це кожен день ми варимо кашу, і ще крім каші ми додаємо рибячий жир, ми недавно закупили 50 літрів.
Також чимало тварин потребують спеціальних лікувальних кормів та дороговартісних препаратів. Саме вони підтримують здоров'я чотирилапих і рятують їхнє життя у складних ситуаціях.
У нас є окремі тварини, які потребують лікувальних кормів. У нас в цьому році чомусь дуже багато зараз алергетиків. У нас біля 6 тварин, які знаходяться на кормах дерматозі, це спеціальні корма для тварин, які мають алергію. І вони знаходяться на постійному харчуванні на цих лікувальних кормах. Крім цього корму, вони ще споживають таблетки Апоквель, які також дорого коштують. Баночка коштує 9 тисяч гривень. Це обходиться на один місяць. Крім алергетиків, у нас зараз знаходяться старі тварини, які потребують кормів, пов'язані з сечокам'яною хворобою, уринарі корма.
Усе необхідне можна привозити безпосередньо до притулку «Дім Сірка» або залишати у ветеринарних магазинах на вулиці Чорновола та Вовчинецькій. Крім того, на сторінці притулку в соцмережах розміщені реквізити, за якими кожен охочий може долучитися і підтримати тварин. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.